Всім привіт! З вами MataPaka.
Це наш новий значок, так як старий був сплагіачений.
Вибачте, що ми вчора не змогли провести конкурс, у нас не було часу.
За допомогою рандому ми виберемо трьох переможців конкурсу.
Отож, починаємо.
Отож, починаємо наш розіграш спільноти MataPaka. Шукаємо запис з репостами. Його минув. От він. На даний момент у нас тридцять три репости. На сайті random точка org вводимо число тридцять три.
І переможець у нас під числом дванадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Придеться дохуя чого вирізати слів.
Уїбать, навіть така шапка.
У, у Юлі така ж шапка, як і у Віталіка. <laughs> Це вже знак. Отож, давайте далі.
Потрібно все спочатку.
Переможець у нас під номером десять.
Майстер.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переможець у нас Віка Перегінець.
Отож, вітаємо Віку з перемогою. Вона отримує фотосесію, як і Юлія Оксентович. Вибачте, Оксентович.
Переможець під номером двадцять два.
двадцять два. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Опс. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
І переможець нас Мішаня Гасюк.
Міша. Ну, тут немає його photo. Я так зрозумів. Але його всі дуже добре знають.
Гасюк.
Это ж девятая школа старого.
Отож, вітаємо Гасюка з його перемогою. І ще ми згідні розіграти четверту фотосесію з... Це ми щойно придумали. З п'ятдесятьма відсотками... Ну, тобто п'ятдесят відсотків знижки. Це номер сім.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Таня Остафійчук переможець під номером сім. Їй надається.
п'ятдесятивідсоткова знижка. Отож, вітаємо Таню. Якщо вона бажає, то може отримати свою п'ятдесятивідсоткову знижку. Все, з вами була MataPaka. Всього найкращого.
Удачі.
Сан Саныч! Мол Саныч!
No, I wanna some to do. All the kids wanna see some glue. All the kids want some to do. One, two, three, four.
No, I wanna sniff some glue. No, I wanna some to do. All the kids wanna sniff some glue. All the kids want some to do.
One, two, three, four, five, six, seven, eight. No, I wanna sniff some glue. No, I wanna
Всім привіт, з вами MataPaka.
Ще раз.
Всім привіт!
З вами MataPaka.
Це наш новий знак, так як старий був спригачений.
І вибачте, що ми вчора не змогли розіграти конкурс, так як у нас не було часу.
За допомогою рандому ми виберемо трьох переможців. Всім привіт!
З вами MataPaka.